Свіжі новини сьогоднішнього дня і сьогодні резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Можливість закінчення війни в Україні, яка з'явилася після зустрічі Трампа і Путіна, вичерпана, повідомляє М З С Росії. Томагавк в Україні можуть стати для Кремля точкою неповернення, йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зауважують, що Кремль продовжує свою кампанію, спрямовану на запобігання продажу С Ш А ракет «Томагавк» Україні. У Москві нахабно стверджують, мовляв, це обернеться серйозною ескалацією, яка не змінить ситуацію на передовій для З С У. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Кремль намагається зобразити потенційні постачання С Ш А ракет «Томагавк» Україні як небезпечну ескалацію, тобто Кремль так малює, щоб стримати Сполучені Штати Америки від відправлення такої зброї, наголошують в Інституті вивчення війни, тобто бояться томагавків. Нагавкають. Аналітики зауважують, що інші російські чиновники також повторюють погрози Путіна. Окупанти вдарили дванадцятьма шахедами по товарному ешелону на перегоні Носівка-Ніжин. Пошкоджене залізничне полотно сполучення Ніжин-Київ. Перевезення наразі призупинені. Потяги з Києва тимчасово курсують до станції Носівка. Також сталася пожежа на складах Укрзалізниці та влучання по одному з енергооб'єктів, після яких стались аварійні відключення у деяких районах міста, повідомив мер Ніжина. Вчора росіяни вдарили дроном по багатоповерхівці у Сумах, два прильоти Б П Л А. Перший приліт у Ковпаківському районі міста, де внаслідок удару відбулося загорання нежитлового приміщення. Пошкоджені приватні житлові будинки, попередньо без постраждалих. Наступний удар прийшовся по даху житлового будинку у Зарічному районі. Деталі уточнюються. Крім Чернігівщини, внаслідок атаки Російської Федерації постраждали енергооб'єкти Дніпропетровщини. Енергетики працюють безперервно, щоб відновити електропостачання, і закликають раціонально використовувати електроенергію, щоб знизити навантаження на систему. У Шостці відновили газопостачання після російських атак. Станом на зараз тридцять три тисячі абонентів отримують газ в повному обсязі. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу десять живої сили, два танки, п'ять Б Б М, двадцять шість артилерійських систем, один Р С З В, один засіб П П О, чотириста один Б П Л А та сімдесят п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного вам дня, шановні глядачі.